Хто ми тепер? Не рідні й не чужі, не стали ні коханцями, ні друзями, розпечені в палаючім вогні і невимовним холодом застужені. Ми тіні нездійсненних сподівань і два мости над річкою розведені, ми пелюстки розвіяних бажань і дві весни, загублені у терені, два божевілля, загнані в кути, і дві надії, до світання страчені. Де взяти сили і слова знайти, щоб все у цім житті набуло значення? Ми сотні недосказаних тих слів, якими досягають люди істини. Ми перехрестя зустрічних шляхів, найближчі і найдовші в світі відстані. Ми почуття, що вирвані з душі, за нелюбов самотністю покарані. Ми у холоднім морі кораблі, що так і не знайшли своєї гавані. Ніхто ми в цім житті, уже ніхто, розлукою у нас серця помічені. Нам з долею зіграти було то, та жаль, робити ставки більше нічим нам. Ми так і не знайшли свого призначення. Ми стали тим, що зветься в світі втраченим.